Вітаю вас, друзі та гості каналу. Сьогодні у нас третє травня. Це поле нашого зимуючого гороху. Проводимо інсектицидний захист. Як можете бачити, початок цвітіння. Настав час для роботи. Попередником тут був для гороха соняшник. Соняшник не простий, а соняшник Clearfield. Тому в якості гербіцида ми тут застосували аналог агрітоксу. Однак, як <clears throat> я бачу, щось він не дуже спрацював, якщо чесно. Боже, комах просто тьма. Все літає, все жужжить. Особливо з краю дуже добре видно, що падалка соняшника, вона вон пригнічена, підпалена, однак не померла. А деяка навіть і відійшла. Одразу після обробки гербіцидом у нас були такі затяжні дощі на чотири дні. Мабуть, це і дозволило гербіцидний стрес подолати бур'яну. Ну, нічого вже не вдієш. Буде більше роботи для десиканта, як то кажуть. Десь щось прорветься, десь горошок придавить, а десикант все інше висушить. Ось така картина. З краю трошки рідкуватий, є випадіння. Зима непроста видалась. Досталось на, навіть гороху, не тільки пшениці. Через випирання втратили ми частину рослин. Якийсь процент відійшов. Ось така картина. Роботи дуже багато, не встигаю навіть знімати відео. Вже не знаю, який день працюємо без зупинки. Поки погода дозволяє, намагаємось встигнути до свят, як якомога більше закрити питань по оприскуванню, по пересіву. Цьогоріч маємо неприємність. Були вимушені пересіяти ріпак. Про це згодом. Не забуваємо ставити лайк, підписуватись на наш канал. На все добре, слава Україні!